З'являється оцей автомобіль Ford Fusion. Хочу сказати, що всі вже без ума від нього. Е, дистанційний запуск працює. тринадцятий рік випуску, двохлітровий екобуст. Е, тут під двісті п'ятдесят кінських коней. Е, оптика тут максимальна, зараз повключаю. Е, пройдемося поки зовні. вісімнадцять диски, комплектація Titanium, красивий е, сірий колір, тонована, плюс жабри є у нас такі на вікнах, плюс спойлер є, е, парктроніки, камера задня. Максимально приємна машина за максимально приємні гроші. тринадцятий рік випуску, вісім шістсот в продаж. Уявіть собі, це той автомобіль з дистанційним запуском, з е, безключовим доступом на кожну дверку, е, з підігрівом усіх, е, з підігрівом дзеркал заднього огляду, шкіряний салон. Маємо електрорегулювання як водійського, так і пасажирського сидіння, автомобіль на автоматі, автомобіль з навігацією, класною мультимедією, музичкою Sony, шкіряне мультикермо, двісті двадцять п'ять, правда, що тисяч кілометрів пробігу, а так у нас запуск кнопки, пам'ять сидінь для трьох водіїв, для водія, плюс отакі цікаві у нас килимочки. Але ціна вісім шістсот, уявіть собі, це низ, максимальний низ ринку на цю комплектацію. А, хотів включити оптику, зараз показати вам. Тут біксенон, плюс леди. Подивіться, яка краса. Просто пушечка. За вісім шістсот це, вважайте, просто даром. Повний електропакет, шкіра в класному стані, настільки я шокований, що аж ключі з рук випадають. вісім шістсот, Titanium тринадцятого року на автоматі. Пушечка. По нюансам. Ну, машина майже вкруг фарбована, так? І як для Америки двісті двадцять пробіга це вже немало. Але, в принципі, ми продавали такі ф'южени, і з таким приблизно самим пробігом нічого страшного, люди їздять, люди довольні. Тож, залітайте на AutoPoint, поки, поки не прилетів <laughs> хтось ще і не забрав. За цю ціну реально щас, щас будуть розривати. Тож, чекаємо на вас.